Ви самі заявляли про те, що у вас майже на всіх українських політиків, на всіх українських дуже великих і багатих людей є інформація про те, яким чином вони заробляли свої гроші, якщо це не чесно, і коли, як, при яких обставинах це було. Але і кандидати зараз в президенти, більшість з них і найяскравіші, вони теж знають, що ви це знаєте. І при цьому, при всьому, чим більшим стає ваш рейтинг, тим більше на там сайтах-смітниках, ще в якомусь там блогосфері, навіть зараз серед порохоботів, ширяться про вас все більше якихось там брудних статей, замовних. Скажіть, ось незважаючи на те, що ви знаєте, вони знають, що ви знаєте, вони не бояться виходити?
Це навпаки, це якраз те, що вони розуміють і бояться. Це реакція. Великий британець Черчилль говорив: якщо вам плюють у спину, ви йдете в правильному напрямку. Ви знаєте, ще стародавні філософи грецькі, я люблю філософію, історію, вони говорили, що людям взагалі є притаманне більш всього ненавидити і боятись тих, по відношенню до кого вони зробили підлість. Але ці люди зробили підлість не стосовно мене. У мене нема жодних проблем. Вони зробили підлість стосовно моєї держави, України. І вони дуже бояться. І, безумовно, я володію цим знанням, тому що 10 років майже очолювати розвідувальне співтовариство України. Мені з цими знаннями досить комфортно. Але ще раз повторюю, як говорив великий француз Ришельє, перед тим, як він сповідався, він сказав: я простив давно всіх своїх особистих ворогів, починаючи з 20-річного віку, але я ніколи не прощу, якщо навіть ковток буде повітря, ворогів Франції. Тобто вони знають, чому не бояться. І це от, ви подивіться навіть на ці публікації. Там же іде низка перепублікацій, але перше джерело ви не знайдете. Тобто це анонімний автор, анонімний ресурс, або який вже не існує, або в цьому ресурсі написано, що ресурс не відповідає за зміст того, що він друкує, і несе жодної відповідальності. Але більшість людей, вона не читає, нема часу, але це все, я навіть на це не звертаю уваги.
Один з наших журналістів редакції «Гордон», знаючи, що у нас з вами планується ефір, передав для вас питання. Я зацитую. Що мені, пересічному громадянину, робити в разі, якщо Порошенко знов президент? Виходити на Майдан, їхати з України чи знов 5 років чекати хоч на якісь зміни? Що ви порадите?
Ви знаєте, важке запитання. Важке, тому що я не можу говорити неправду. А інформація, якою я володію, і мої колеги, а це досить досвідчені люди, вона говорить, що протестні акції настільки всередині людей і протести за ці 5 років за мародерство на крові, за те, що масове знебіднення населення, ці тарифи фантастичні, порушення Конституції, порушення законів, Правове повне свавілля фактично цієї політичної коаліції при владі, воно призвело до того, що в разі, якщо в другий тур виходять ці старі політичні обличчя, включаючи діючого президента, біля 40% готові на протестні акції. Це дуже високий показник. Але я хотів би застерегти наших співвітчизників. Ми фактично вичерпали можливість майданів.
Безкровних майданів.
Стоїть безкровних, це вже другий показав, а на кордоні стоїть ударне угрупування, яке тільки чекає дестабілізації всередині. І ця дестабілізація, повірте мені, не Сполучені Штати, не Європа не має жодного плану в цьому випадку по порятунку України. Це дуже загрозливі речі. Тому консолідація, не піддаватися на провокації і голосувати головне, тому що жодних підстав, якщо говорити по честі, якщо всім консолідуватися і зрозуміти, що це остання наша битва, у діючої влади шансів нема.